Ви дивилися на максимальний Ч С С? Тому що ви маєте розуміти, і ви знаєте самі, що ви ста, е, от у вас байк є, рог, е, да, ставите туди там.
На ньому можна загнати нормально.
Ні, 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 ви посадили, каже, давай хвилинку в середньому темпі. А що там з пульсом? Він каже, а в мене вже сто сімдесят. І він, дивіться, і він як це говорить? Він такий, у мене сто сімдесят, а вам сто сімдесят, ну вам це капець, ви маєте супер викладатися. Непідготовлених людей так завжди. Ще буває, якщо вони вживають е, якісь наркотики, коротше, траву курять і так далі, там просто буде капець. Там буде отак от, блядь, з пульсом, коротше, просто отак от. сто шістдесят, сто двадцять, сто сімдесят. Тобто він буде, да, він буде дуже нестабільним, тому що, ну, у вас будуть такі, ну, клієнти, от, е, в яких, ну, типу, каже, ну, у мене сто сімдесят, мене тошнить, я, коротше, йду, типу, блювати. Ну, і ви такі, так, ну, треба, значить, не доводити до ста сімдесяти, а він дуже швидко буде підвищуватися. Тобто треба розуміти, що вони дуже швидко втомлюються, вони дуже швидко попадають в анаеробну зону. І саме тому ви дивилися за максимальним Ч С С, тому що ви розуміли, можливо, десь на подкорці, можливо, і так, що якщо вони будуть навалювати, да, то вони дуже швидко зайдуть в цю в, в помаранчеву зону, в червону, і вони там довго не зможуть, тому що в них запасів глікогену небагато, ну, вони закінчаться і все, треба буде відпочивати. От тому саме ви міряли. От. Зараз, е, скоріше всього, що у вас є досвід, і ви вже розумієте, да, що для цих мож, тут можна навантажити, тут не можна, і ви скоріше не довантажите, а потім, якщо людина буде ходити, ви дасте їй більше навантаження.